Колись дитина запитає: "Тато, хто це? Чому обличчя їх суцільні рани?" Пішли разом подякуємо, доця, Бо це не просто люди, це титани. Оці опечені, скалічені долоні тримали, що є сили, нашу волю. Їх різали, ламали у полоні. Ми маємо позбавити їх болю. Беззубі посмішки, відірвані кінцівки. Суха рука висить отой гіллякою. Піднімеш, доня, очі від бруківки? Це наш герой. Скажи тихенько «Дякую». Якщо це слово здобрене турботою, душа почує це, почує та відтане. Навіки вдячності людської позолотою тепер ви вкриті. Дякую, титани. Надія гостем стукає у груди. Заварить зранку каву запашну. Титани ці, вони звичайні люди, які забути хочуть про війну.